Вітаю вас, друзі! Вітаю! Дивіться, запис іде без підготовки, сходу, без репетицій, без тренування, без нічого. От просто вважаємо, що це стрім, хоча він йде в день, світла немає, наше підсобне освітлення, десь павербанки і так далі. Друзі, так що не судіть дуже строго. Як виходить, так виходить. Почну з того, що виключаємо все, що можна виключати. Бережемо електроенергію, економимо електроенергію, друзі. Особливо я хочу, щоб була, був контроль і було покарання не, невід'ємне чиновників, можновладців, які включають кондиціонери, чайники, ще якісь пристрої. Нічого. Посидите без цього. Воїни наші сидять в окопах без цього. А ви навіть не можете собі відмовити у вентиляторі. Вибачте за таку мою розмову, але іноді просто, знаєте, дійсно псих бере. Далі я хочу подякувати всім, хто підписаний у мене в Ютубі, всім, хто підписаний в Фейсбуці, всім, хто підписаний в Телеграм-каналі, і ще на Тіктокі там щось у мене є, друзі, маленький канал. Дякувати від серця, від душі, тому що ні однієї людини або ні однієї підписки, називаємо так, у мене нема там, щоб це були несправжні люди. Ні одного бота, ні одного накрученого бота, ні одного купленого бота. Всі, хто зі мною, всі справжні люди. Розумієте? Всі, всі люди з серцем, люди українці. Дивіться, почнемо з такої ситуації. Кривонос, такий генерал-адмірал, маршал Радянського Союзу і усіх союзів разом взятих, сказав, сказав на п'ятому каналі, здається, чи на прямому, сказав, ось, ось секундочку, Кривонос, який спасав Жуляни шляхом вивезення від звідтіля всього майна, а потім воно десь загубилось, мабуть, росіяни вкрали по дорозі. Ну так буває. Ну вивозив генерал, ну хотів врятувати, а росіяни вкрали. Ну нічого, так от оцей Кривонос сказав, хай літаки еф шістнадцять злітають з автошляхів, з доріг і сідають туди, тому що у нас аеродроми під обстрілами Російської Федерації.
Всі українські дороги, всі автостради мусять бути підготовлені по системі, як це, наприклад, існує в той же самій Швеції. Шведська, шведська автодороги – це як такий сплошний шведський аеродром. І це дуже добре. Так от і нам треба звернути на це увагу і покращити ситуацію. Тоді ворог буде значно складніше наносити удари, бо ми бачимо за останній навіть місяць, як він цілеспрямовано убив по наших аеродромах, що стосується того ж Миргорода, що стосується Кривого Рогу, що стосується Дніпра. Аби зменшити його можливості, ми мусимо поширити свої логістичні можливості і зробити українські дорогами як сплошний аеродром.
Йоба-боба!
Е, ось дивіться, шановні прихильники Порошенка, Кривоносів, Забродських, Милоцьких, е, Філоцьких, Перепелоцьких і так далі. Вас мали, мають і будуть мати. Вас не вважають, не вважали за людей, не вважають і не будуть вважати. От знаєте, коли я чую це, невже у вас не виникає питання, а з яких доріг вони повинні злітати? З отієї, що я три години їхав від Новосілки там е, до Покровська, а потім три години від Покровська до е, Дніпра через Синельник. З тих доріг, які не побудував Порошенко, не побудував Гройсман, як казав, не побудував Янукович, не побудував Ющ, ніхто їх не будував, розумієте? Ось з цих доріг повинні злітати еф шістнадцять. Чи може з тих, яких будували при Зеленському, які будували при каденції, коли був Володимир Зеленський президентом і є президентом на сьогодні. А ви, коли потрібно вам було казати, що дороги збудовані для того, щоб їхали російські танки. А тепер потрібно сказати, еф шістнадцять повинні злітати з доріг. Мали вас, мають і будуть мати. Йдемо, друзі, далі. Далі, на кінець-то, генерал перемоги, залізний генерал, наша надія, наше все-все-все приступив. А десятого липня він вручив вірчі грамоти очільниці структурного підрозділу з питань протоколу Форін Офісу Вікторії Базбі. Великобританія принизила Залужного до плінтуса, а Залужний, цим принизивши Україну, Залужний в приниженні України взяв участь. Чому? Зараз я поясню. Зайдіть в Google, відкрийте вручення вірчих грамот послами в Великій Британії. Хто приймає вірчі грамоти послів? А приймає вірчі грамоти послів король Великобританії. Наші посли вручали вірчі грамоти і королеві Єлизаветі, і королю Чарльзу. Пристайко вручав Чарльзу. Ну ось так якось, друзі. Ви що думаєте, коли залізний генерал кинув державу, ставши інвалідом, це поважає, буде поважати хтось в світі? Ні, не буде. От якби він закінчив війну та ще й з перемогою, потім він міг бути послом хоч в Великобританії. І я хочу жити в Лондоні. Так він сказав, а може його дружина. Хоч в Сполучених Штатах, хоч в Канаді, хоч в Австралії. Генерал перемоги був зі своєю державою до останнього. Чи краплі крові, чи патрону, чи не знаю. Але так званий генерал перемоги Країну бросив, військових кинув, кинув все. Ви думаєте, десь це поважають? Я звинувачую Володимира Олександровича Зеленського в тому, що він надав йому звання Героя України, яке він не заслужив. Я звинувачую Володимира Олександровича Зеленського в тому, що він направив його послом в таку державу, де нам потрібна, конче потрібна підтримка. А ця держава принизила посла нашого, а в його ліці виходить Україна. Я не правий? Google в допомогу. Є протоколи. Є все. Вірчі грамоти від послів приймає голова держави. У нас президент, десь прем'єр-міністр, десь канцлер, десь королі чи королеви. А у залізного генерала очільниця структурного підрозділу з питань протоколу, блін, навіть не радниця короля. Все. Закінчили тему. Закінчили це приниження нашого посла і нашої України. На жаль. Далі йдемо. Ми самі себе принижуємо. Чому ми це робимо? Навіщо ми це робимо? У Запоріжжі відкрили пам'ятник Порошенкові. Його переробили з пам'ятника Леніну. Ну, це, звісно, символічно. Комуніст Порошенко, працівник е, ще ка ге бе, мабуть, і еф ес бе Порошенко, він ленінець. Так от, пам'ятник Петру Порошенку з'явився, друзі, на базі відпочинку у Запоріжжі. Ну, слава Богу, поки що не на вулицях Запоріжжя, а тільки на базі відпочинку. Його переробили зі знятого пам'ятника Леніна. На території бази відпочинку «Скіф» біля острова Хортиця, друзі, місцеві жителі розтрощили спочатку Леніна, але керівник закладу, цього Олександр Перекуленко, здається, Пере, або Перекупенко, да, нашим кореспондентам розказав, розказав, що це пише ось видання Суспільне пише. Нашим кореспондентам розказав, що спочатку не хотіли відновлювати пам'ятник, бо у Україні декомунізація. Проте пізніше виникла ідея на основі зруйнованої скульптури увіковічнити п'ятого президента України. А в Лондоні Гонтарева, а в Лондоні Мішка, а в Лондоні Луценки, в Лондоні все в Лондоні. А пам'ятник Порошенку на базі відпочинку «Скіф» в Запоріжжі. Далі я хочу сказати, переходимо далі, по іншій темі. Оці всі заклики здавати, здавати, віддати росіянам все, що вони хочуть, віддавайте, віддамо все росіянам, давайте віддамо все росіянам, аби не було війни, аби все було нормально. А хто закликає? А що хочуть віддати?
Те, що зараз захопили росіяни, ви знаєте, я не можу, я не військовий, і я не можу розглагольствувати, а чи можемо ми відвоювати, чи не можемо ми відвоювати, а що буде, а як буде. У мене просто питання до цих закликунів. По-перше, ніж віддавати щось чуже, спочатку віддайте своє. Чому я так кажу? Якщо закликають віддати мій Донбас Росії, мешканці з Донбасу, я просто промовчу. От просто промовчу, у кожного своя думка, і ці люди мають право говорити про це. Люди, які втратили на Донбасі, які виїхали, які стали біженцями і зараз до чогось закликають, вони мають право на свої думки, я мовчу. Але якщо до цього закликають люди, які на Донбасі, чи, чи на Херсонщині, чи, не знаю, чи на Запоріжжі, ні разу не були, які сидять зараз в Європі, які взагалі не розуміють, що таке Донбас, а що таке Запоріжжя, і не можуть розділити це. У мене велике питання, що ви хочете віддати? Ще раз, тоді віддайте нам, тим, хто все втратив, все своє. І закликайте. Хто вам не дає це робити? Будь ласка, робіть. Друзі, поставте вподобаєчку, щоб більше почули це і переселенці, і всіх тих, хто закликає віддати. Поставте дзвоничок. Якщо зможете розповсюдити, я буду вам дуже і дуже вдячний. Я буду дуже вдячний вам за ваші донати, за вашу допомогу. Йдемо далі. Ось у нас п'ятниця, ну таке. Умеров, міністр оборони України Умеров, закликав всіх українців, які перебувають у Європі, приєднатися до українського легіону. Класний заклик. Без питань. Я про легіон не знаю. Він взагалі там, міністр Польщі каже, що декілька тисяч. Покажіть ці кілька тисяч. Покажіть, де люди зараз. Покажіть, як вони записуються. Покажіть, куди їх оформлюють. Покажіть, та взагалі покажіть хоч щось, де ці кілька тисяч. Або хоча б декілька сотень, або хоча б декілька десятків. Ну, не вірю я поки що, поки не бачу цього. Повернемося до Умерова. Умеров ще раз закликав всіх українців, які перебувають у Європі, приєднатися до українського легіону. У мене виникає, ну, якийсь там дисонанс з цим усім, якийсь там нерозуміння. Умеров, Рустем Умеров, татарин, який призначений, неважливо навіть національність, татарин-українець, який призначений міністром оборони. Питання як до праців... як до роботи міністра оборони я поки не ставлю, а просто як от до людини. Він Я вважаю, я звинувачую Володимира Олександровича Зеленського в тому, що він надав звання Героя України Джемільову ні за що. Він нічого для України не зробив. Для кримсько-татарського народу можливо. Для Криму можливо, окремо. Тоді або, а Крим – це автономна республіка, можуть там надати героя. Але для України в цілому нічого не зробив. І ось цьому я також звинувачую Володимира Олександровича Зеленського. Так не можна, але це я розумію. Умеров, міністр оборони, попросив, е- юбілей дали. Продовжуємо далі про Умерова і про цей заклик. А то я так перескакую, ну воно йде само за собою. Так от закликав він українців в легіон. У мене, от я ж кажу, дисонанс. А чому він не закликає кримських татар переїхати в Україну і вступити в кримсько-татарський батальйон? Є він у нас? Чи немає його у нас? Створити батальйон, корпус, бригаду, не знаю. Хоча б батальйон. Воно навпаки. Батальйон, бригада, корпус. Чому Чубаров не закликає кримських татар переїхати сюди і хоча б донатити на армію України? Чому Джемільов не закликає кримських татар переїхати в Україну? От чому вони це не роблять? А вони закликають українців. Вам це нічого не нагадує? Хорошие русские сидят за границей и ждут, когда украинцы приведут их к власти в Москве. Кримські татари, які залишились на окупованій території без осуду. Ще раз, я не осуджую ні одного з кримських татар, які там залишились. У мене є претензія по тій ночі, коли вони, ну коли їх увели, скажімо так, Чубаров убрав їх від Верховної Ради Криму. Так от кримські татари, чому вони сидять, чекають? Або, може, вже не чекають. Ми ж не знаємо взагалі. Чекають вони, коли прийдуть українці, чи не чекають. Чекають вони, і потім прийде Умеров, Джемільов, Чубаров і всі їхні, і почнуть забирати владу в Криму, і буде нова ескалація. Це ми чекаємо. Ну, десь так, друзі. Десь так. Ну і ще, це те, що я кажу, давайте завжди будемо спокійними, дорослими, знаєте, степенними, ну, спокійними. Телеграф, посилання. Немає офіційних інформацій. Поки немає офіційної інформації, давайте не будемо про це говорити. Так от Телеграф. Вони написали з посиланням на уряд Великобританії. Британія не дозволяла Україні бити ракетами Шторм Шедом по території Російської Федерації вдаль. Франція скальпелем можна бити, але не по Кремлю. Все, все. Давайте спокійно відноситися до всього. Літаки вже летять, блін, Блінкен. Да?
Блінкен? Блінкен. Але вони будуть в кінці липня, ні, через два-три тижні в кінці серпня. Ну, блін, заспокоїлись. Тільки ми самі володарі свого щастя, друзі. Тільки ми можемо або знищити свою державу, або підняти свою державу. Тільки ми можемо робити для своєї держави все, що ми можемо. Все інше давайте не чекати, давайте не будемо. Дронів не буває мало, хоча держава практично вийшла вже на той мільйон, що казала за рік. Я вже це повідомляв. Але дронів мало не буває. Ну от просто дронів мало не буває. Як не буває мало снарядів на війні, як не буває мало куль на війні, як не буває мало ракет на війні, солярки на війні не буває мало. Це все розходний матеріал. Тому я щиро вам дякую за те, що ми робимо, за нашу допомогу в пришвидшенні нашої перемоги, друзі. Я дякую за донати. Пані Марію з Європи, величезна подяка вам, вам, пані Марія, вже неодноразово нам допомагає пані Маріна і практично на один дрон, ну трохи не достає, перерахувала, велика подяка. А ще подяка вам за підтримку каналу, пані Марія. Дякую, дякую, дякую вам. Остапчук Ользі, Бойцун Ганні на розсуд написала, два перекази Мазепі, Гарант Костянтину. Величезна, величезна подяка. Всім подяка. Ще раз, друзі, дронів мало не буває, ребів мало не буває, спальників мало не буває. На війні нічого мало не буває, що б там не було. І ще раз по татарам. Я взагалі не засуджую нікого, щоб ви розуміли. У мене просто питання, чому е- керівники так званого кримсько-татарського меджлісу, так звані лідери кримсько-татарського народу і міністр оборони, сам кримський татарин не закликають татар приїхати в Україну і стати на захист держави, а захищ... закликають українців. Ось оце у мене, ну, виникає питання і подив виникає на цьому ґрунті. Завтра у нас о двадцятій нуль нуль прямий ефір. Я всіх закликаю, п'ять хвилин не буде. Друзі, всім, всім дякую за ваші посилки. Неймовірна вам подяка. Як я і казав, спонсори, будемо йти потихеньку. Я всіх, всіх, всіх Е, назову і всім подякую. Кальцину Ігорю вісімнадцять місяців. Дякую вам, Ігор. Шкабара Любов двадцять місяців. Дякую вам, Любов. Пауліняйкне Ніоле двадцять чотири місяці. Дякую вам, Ніоле. Олекса Любов вісімнадцять місяців. Кобзар Станіслав двадцять два місяці. Всім, всім велика подяка, друзі. вісімдесят три спонсора. А давайте сто спонсорів. Там же можна і базова, і просто підтримка каналу, і так далі. Подивіться, заходьте, заходьте в опис, підписуйтесь на Телеграм. Давайте скрізь будемо разом. До завтра. Україна переможе.